Сейчас ты увидишь лучшее в мире привидение с мотором. Дикое, но симпатичное.
Привіт усім, друзі! Ви на каналі Привид з мотором. З вами, як завжди, Андрюха. Золота осінь зараз на вулиці. Дуже важко в таку погоду всидіти вдома у кам'яних джунглях в Тернополі. Тому душа просто кличе і вимагає їхати у мандрівку. Хоча температура повітря зараз досить нестабільна, холодні ночі, а вдень більш-менш можна терпіти. Зокрема, сьогодні з самого ранку було близько нуля. Я вирішив дочекатися, допоки температура почне підвищуватись, і виїхав з дому я уже в плюс 5. Зараз стовпчики термометра повзуть догори і цілком, до речі, нормально їхати. Їхати нормально ще тому, бо я вчора заїхав на ринок і придбав термобілизну. І, знаєте, я отакого згадую, коли моя дочка була ще зовсім маленькою і завжди мене зустрічала з роботи словами «Що купив?». Так от, купив я вчора термобілизну, приходжу на місце парковки, і стоїть мій Boxer, і так одною фарою на мене дивиться: «Що купив?» Я мусив розвернутися, піти купити йому пшикалку для повітряного фільтру, так що всі із подарунками. Сонечко сьогодні світить, і мандруємо ми сьогодні з вами на Львівщину. Я навіть наперед не хочу забігати і розказувати, скільки локацій ми з вами сьогодні відвідаємо, але постараємось по максимуму, тому що темніє дуже рано і в темноті я їхати не хочу взагалі. Тому за дня вернемося назад в Тернопіль, скільки встигнемо подивитися, стільки і буде. Не перемикайтесь.
А тепер, друзі, спробуємо видряпатись до нашої локації номер 1. Це ми вже у Львівській області. І зараз я буду згадувати, як туди заїхати. Навігатор я ще не включав. А може і сюди. Фух ти, йолки-палки. В дощову погоду не раджу сюди їхати чи після дощу, тому що я вже шліфую. А ось наш красень. Ха-ха-ха. Трошки я заїхав не з тої сторони, ну але добре. Як то кажуть, біс попутав. Не дарма це називається чортів камінь.
Ось такою виявилась наша перша локація, друзі. Чортів камінь у селі Підкамінь Львівської області. Таке чудо природи. До речі, здавна тут селилися люди, а, як відомо, древні люди завжди бачили щось містичне, щось загадкове і потойбічне у таких місцях, і, в принципі, їх можна зрозуміти. До речі, є легенда про те, що цей камінь чортів жбурнув сам чорт із Карпат. І цілився він у монастир, який, бачите, за моєю спиною, але, на щастя, промахнувся, і тому цей камінь так і залишився лежати тут. Це не дивно, що люди так вважали, тому що ніяких скель поблизу і навіть натяків на них взагалі не видно. Тому тут проводилися різноманітні обряди, ховали козаків, кажуть навіть, що були якісь жертвоприношення. Ну, але це не факт. Ну, а що ж про це місце кажуть науковці? Науковці, як завжди, трошки прозаїчніші і відкривають очі на справжній хід речей. Справа в тому, що 10-15 мільйонів тому на цьому місці, взагалі на місці нашої держави, було Сарматське море, і даний чортів камінь – це всього лиш останець, тобто риф, який залишився стирчати на такій крутій горі. До речі, хотів я, от так і хочеться сказати, чорт мене дьоргав заїхати мотоциклом на саму гору, і я вже майже вирішив це зробити. Але добре, що не зробив, виїхати на таку круту гору ще з горем пополам можна, а от спуститися назад на штатній індійській резині, ну, я вирішив не ризикувати. Таке місце, Підкамінь, Львівська область, як на мене, цікаво, мені подобається. Рушаємо далі, поїхали.
Друзі, тут мене просили заміряти максимальну швидкість, яку може досягнути Bajaj Boxer. В принципі, а чому б не поміряти? Їдемо Львівщиною, вмикаємо на смартфоні програмку і за допомогою GPS заміряємо, що ж там нам покаже. Ну що ж, друзі, можна якраз і привітати мене. Насправді Boxer йде 100, це при зустрічному вітрі і абсолютно на прямій дорозі. Нагадаю, зірка у мене стоїть передня 15, задню я не чіпав, тобто вона йде заводська. Думаю, що 110, реальних 110, він без проблем піде. До речі, спідометр бреше всього лиш на 7 км в плюс.
Історія Бродівського замку бере початок із часу придбання Бродів у 1629 році гетьманом Станіславом Конєцпольським. Саме за Конєцпольського будується фортеця нового бастіонного типу. Замок являв собою п'ятикутник і складався з п'яти бастіонів та валів, всередині яких містились каземати. Твердиня була оточена глибоким ровом, що час від часу наповнювали водою. В'їзд усередину фортеці здійснювався греблею та через звідний міст. На дитинці до середини 18 століття стояли дерев'яні каплиця та будинок, в якому жили власники міста та коменданти фортеці. Про усі бої та штурми фортеці розповідати не буду, адже їх було дуже багато. Але одна сумна подія таки варта уваги. Перед нападом військ Наполеона на Москву російський уряд, боячись використання замку як тилової бази польських військ, звернувся до австрійців з вимогою зруйнувати Бродівську твердиню. Тому 1812 року вежу із головним в'їздом та равелін підірвали. Руїнами було завалено фортечний рів. Замок остаточно втратив своє оборонне значення. Решту валів із казематами, що залишилися, передано під склади для товарів та магазини. Лише палац залишався головною оздобою замку. У 19 столітті тут зберігалась бібліотека Потоцьких, частина якої тепер міститься у замку Орон у Швейцарії.
Дивно, друзі, але приїхавши у Бродівський замок, в одноіменне місто Броди, я був здивований, що в палаці знаходиться загальноосвітня школа. От якби не було таблички, я б ніколи в житті не сказав, що в такому обдертому, заграченому і занедбаному, в принципі, будинку може знаходитись школа та вчитися дітки. Ну, віримо написом. А, до речі, пройшовся я і проїхався територією цієї колись серйозної п'ятикутної фортеці із оборонними валами, бастіонами. Зараз все дуже в занедбаному і напівзруйнованому стані.
Так от, невеличкий екскурс. Оця руїна у 39-му та 40-му роках ХХ століття використовувалась як концентраційний табір для польських полонених. Це робила одна дуже миролюбна і гуманна держава. Звичайно, ім'я цій державі – Радянський Союз. Насправді, колись велична споруда на території міста Броди були багато серйозних боїв. Зараз ця споруда перебуває в плачевному стані, занедбана, зруйнована, ну і, звичайно, час бере своє, і з кожним роком воно краще не ставатиме. Чимось нагадало мені Тараканівський форт, який я також колись відвідував, але там все в рази масштабніше, грандіозніше. Хоча також валиться і помаленьку приходить у повну непридатність. Не скажу, що я дуже радий, що я дуже тішуся тим фактом, що я відвідав Бродівський замок, але я хотів сюди приїхати, так власне і приїхав, чому ж ні. Світить сонечко, золота осінь кличе далі мандрувати. І з Бродами ми прощаємося і їдемо до наступної локації. І їдемо ми у більш збережене місце, а саме в Підгорецький замок. Там має бути набагато круче. Друзі, допоки я не виїхав із міста Броди, зробив я ще одну коротесеньку зупинку. І, зокрема, за моєю спиною ви можете бачити руїни синагоги. Синагоги старенької 1742 року побудови. І зараз вона в такому жахливому стані, що я вам просто передати не можу. Колись це була велика-велика синагога, яка мала ще й оборонне значення, як і багато будівель тих часів. Ну і зараз таке щось незрозуміле серед міста, нікому не потрібне стирчить, хоча колись було дуже гарно. До речі, у 60-х роках за Радянського Союзу синагога використовувалася як склад, але постійно протікав дах і з часом її припинили використовувати взагалі. До речі, у 90-х роках, в середині 90-х роках вже за України було перекрито дах, і так класно перекрили, що він рухнув. І до сих пір ось таке обвалене стоїть, наводить таку печальну красу серед в цілому непоганого міста Броди. Сумно, друзі, сумно.
І ось нарешті я потрапив в те місце, куди намагався потрапити вже не раз, але в зв'язку із графіком роботи даного палацу завжди я натикався на зачинені ворота і сторожа, який бажав мені щасливої дороги. Сьогодні я приїхав трошки раніше і насправді бачу неймовірну красу. Тут, до речі, знімали колись мушкетерів. Не тільки тут, звичайно, це одна із локацій. Також знімали їх у Свіржі. У Свірж ми з вами вже подорожували. По оцій силочці можна переглянути дану подорож. Ну що ж, ідемо. Скажу я, туристів надзвичайно багато. І з кожного беруть тут по 90 гривень. Це ціна вхідного квитка. Напевно, за такі гроші там має бути все просто покрите золотом. Хоча я можу помилятися. Йдемо дивитись.
На місці теперішнього замку існували і давніші укріплення, які згадуються під 1530 роком. На замовлення коронного гетьмана Станіслава Конєцпольського, який придбав його у 1633 році в родини Підгорецьких, протягом 1635-40 років було побудовано шикарний палац у стилі бароко та пізнього ренесансу. Під час Першої світової війни замком опікувався граф Грабіковський. Спочатку замок пограбувала російська армія. Влітку 1915-го у замку дислокувався штаб 5-го австро-угорського корпусу. У той час Підгорецький замок був на лінії фронту, і йому загрожувало знищення від російської артилерії. Проте з наказу генерала Брусилова замок збережено, хоч і ще раз пограбовано. 1940 року, після приходу радянської влади, замок-палац передали Львівському історичному музею. Під час радянсько-німецької війни палац сильно постраждав. У 45-му році замок розграбували військові Золочівського гарнізону, а 49-го у ньому влаштували санаторій для хворих на туберкульоз. До речі, туберкульозний санаторій залишався у замку до часів незалежності України.
До слова, у цьому замку знімали не тільки знаменитих мушкетерів. У 1979 році на екрани вийшов білоруський фільм «Дике полювання короля Стаха», значна частина зйомок якого проходила у Підгорецькому замку. У 1997 році стався переломний момент у історії твердині. Підгорецький замок передали Львівській галереї мистецтв. Того ж року було створено благодійний фонд відродження замку. Підземелля Підгорецького замку. В принципі, чисто, все акуратно, але нічого особливого немає. А це свого роду імітація появи привида Підгорецького замку. Оригінально. Ой. Ну що ж, друзі, пройшовся я, прогулявся палацом, подвір'ям, навіть потрапив у підземелля і скажу я вам одне. Задоволений, надзвичайно задоволений я сьогоднішньою поїздкою. Недільний день дійсно видався вдалим. Стосовно Підгорецького замку, ну що ж, справді чудо. Диво дивне, як взагалі цей палац пережив дві світові війни, також господарників комуністів. Це для мене, якщо чесно, загадка. Але дійсно перлина Львівщини, і сюди варто заїхати. Вхідний квиток 90 гривень, і за ці гроші можете лазити, ходити, фотографуватися, де вам тільки душа забажає. І тут, напевно, потрібно збиратися вже до Тернополя назад, тому що година 6-7 вже абсолютно темно, та й температура буде знижуватись і їхати вже, ну, самі розумієте, некомфортно. Я дякую всім, хто дивився, передаю величезні привіти. Віталій Мотогараж, тобі привіт, земляче. До речі, відкрию секрет. Сьогодні я мав мандрувати, ну, принаймні планував, на Рівенщину у Клевань, також на базальтові стовпи та фосфатні озера. Але мій друг та підписник Вова Рембо, тобі також привіт, мене від цієї затії відрадив і порадив їхати туди все ж таки, коли весна, все зеленіє, все цвіте. Тому що зараз трошки похмуро, та й відстань, в принципі, величенька, аби в холод так далеко мандрувати. Дякую, Вовка, я оцінив і поїхав на Львівщину. Про що абсолютно не шкодую. Буду я рухатись в Тернопіль, бо ще треба на роботу. Дякую усім, що дивилися. Не забуваємо підписуватись на канал, одягати екіп та вітатися на дорозі. До зустрічі, па-па!
Тобі дарую без меж 100 англійських веж, тисячі Я вже прилетів, тобі дарую без меж 100 англійських веж. Я вже прилетів з Лондона у Львів. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.